Розділяй перемоги України разом зі світом. Завдяки цим спортсменам український гімн лунав на олімпійських стадіонах, боксерських рингах і в басейнах. Вони змушували увесь світ промовляти свої імена. Згадуючи тріумфальні перемоги України, першими на думку спадають брати Кличко та Андрій Шевченко. Та повірте, у нас значно більше причин для гордості. От хоча б фехтування. Українка Ольга Харлан на фіналі чемпіонату світу 2013 року з росіянкою, 2014-го на фіналі з американкою. І в лютому 2015-го теж з росіянками і також перемога. Здається, нашим сусідам так набридло програвати Ользі Харлан, що ті вирішили заманити до своєї збірної, на що отримали категоричну відмову. А пригадуєте 2004-й і золото нашої золотої рибки Яни Клочкової. І в Сіднеї, і в Афінах. На дистанції 200 та 400 метрів вона нікому не залишила шансів на золото. Українські легкоатлети й досі отримують світові рекорди. Серед чоловіків ніхто не може подолати космічної висоти Сергія Бубки 6,14. А от Інеса Кравець ще 19 років тому в потрійному стрибку перелетіла, інакше й не скажеш, неймовірні 15 метрів 50 сантиметрів. Результат, який досі ніхто не перевершив. А якою сенсацією стала перемога атлета з Львівської області на Олімпіаді 1972 року? Валерій Борзов на спринтерській дистанції 100 метрів став найшвидшою людиною світу і породив хвилю чуток, що радянська делегація привезла до Мюнхена робота. А коли на забігу 200 метрів зумів оформити золотий дубль, то перервав майже 40-літнє домінування темношкірих бігунів на цих дистанціях. На Олімпійських іграх 2012 року фанати боксу, окрім братів Кличко, вивчили ще два українські прізвища – Ломаченко та Усик. Останній ще й продемонстрував на весь світ декілька рухів із гопака. І це після виснажливого бою. А скільки радості нам принесло золото українських біатлоністок на Олімпіаді в Сочі. І таких перемог було чимало. Дякуємо нашим спортсменам за ці миті.